Важливою проблемою людей України, коли йде така страшна кривава війна, є переживання втрат. Як нам пережити ці страшні втрати, втрати родичів, близьких, втрати майна? У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році американська психологиня швейцарського походження Елізабет Кюблер-Росс написала книгу про смерть і вмирання. Ця книга стала бестселером. Вона її написала на основі свого досвіду роботи з, невиліков... з людьми, у яких невиліковні хвороби. І ось вона описує п'ять стадій прийняття втрати. Перша стадія – це несприйняття. Ми намагаємося заперечити, що це він там або вона, ми не віримо в це, ми відмовляємося вірити. Друга стадія – це гнів, злість. Третя стадія – це торг, компроміс, тобто ми намагаємося зважити цю втрату. Четверта стадія – це депресія, п'ята стадія – це безпосереднє сприйняття. Що важливо? Важливо відфіксовувати, відловлювати ці стадії у своїй свідомості. Важливо ні в якому разі не себе, не своїх близьких у цьому не звинувачувати. Треба розуміти, що це природні психологічні форми захисту, щоб не вмерти від горя. Просто треба це розуміти, фіксувати та, та не давати собі можливості це дійсно пережити. І тоді нам вдасться пережити ці втрати, сприйняти їх без ураження для власного психологічного здоров'я. Слава Україні!